Вітаю, друзі! Після ночної атаки Ірана на Ізраїль треба підвести підсумки. І ось які вони. Перше. Атака Ірану на Ізраїль тривала 5 годин. Згідно з заявами ізраїльських чиновників, переважну більшість іранських дронів і ракет було успішно збито. Міста і кібуци, це селища Ізраїля, були врятовані і постраждала тільки дівчинка, яку зачепила, бедуїнська дівчинка, яку зачепив осколок від іранського якогось дрону. До речі, величезна кількість ракет впала, а також дронів на території Іорданії. Про це теж треба казати. Майже все було збито задовго до території Ізраїлю, але ще раз кажу, Іорданія відкрила свій повітряний простір для літаків Сполучених Штатів і Ізраїлю і сама також знищувала дрони і ракети, незважаючи на попередження Ірану про те, що якщо будуть іорданські ППО збивати їх ракети і шахеди, вони вдарять по Іорданії. Іорданія плювала на погрози і показала, на чому вона боці. Це дуже важливо, особливо якщо ми пригадаємо, що в деяких країнах, які є сусідами України, рахують секунди, скільки часу ракети знаходились в повітряному просторі тої країни. В Іорданії не рахували, а збивали. Це багато про що говорить. За ніч всіми силами, відбивши атаку, було перехоплено 185 дронів і 146 ракет, з них 110 балістичних і 36 крилатих. У відбиванні атаки приймали участь не лише ізраїльські сили оборони, а й Британія, Сполучені Штати, літаки їх, а також сили ППО Іорданії. Військово-політичний кабінет поклав вже на Беньяміна Нетаньягу, міністра оборони Йоава Галанта та міністра Бена Ганца ухвалити рішення про негайну реакцію Ізраїлю на іранську атаку. Це не про заяви, це про дії. І якщо удар у відповідь по Ірану не буде, повірте, в Ізраїлі, це явно не викличе підтримку серед ізраїльтян. І це вже зрозуміло. Ізраїль чекає на рішення, як саме про громадян Ізраїля, вони чекають на рішення свого керівництва. Вони знають, що помста – це та їжа, те блюдо, яке треба пропонувати охолодженим, і вони чекають. Але якщо відповіді не буде, тоді будуть проблеми вже у уряду Ізраїлю. Адміністрація Байдена, до речі, тисне на Ізраїль, дуже потужно тисне, з цілею не дати тому нанести удар у відповідь по Ірану. Тому що хтось думає, що коли в Америці хтось каже про те, що Україні не треба бити по російським НПЗ, так само зараз заявляють, що Ізраїлю не треба бити по Ірану і по об'єктах в Ірані. Це не жарт. Так, напали на Іран, але на Ізраїль, але Ізраїлю не треба бити по Ірану. Так вважають в Сполучених Штатах. США не хочуть бути втягнутими в новий близькосхідний конфлікт, а згідно договорів між Ізраїлем і Сполученими Штатами, Сполучені Штати повинні будуть допомагати Ізраїлю. Це не тільки партнер, це ще й союзник на Близькому Сході, який дуже важливий для Сполучених Штатів. Ізраїль, до речі, вже неодноразово показував, що він дуже уважно слухає Вашингтон, але робить те, що потрібно національним інтересам країни. Окрім того, на Близькому Сході є таке жорстке правило. Якщо ти не б'єш у відповідь, то втрачаєш повагу і отримуєш нові удари. Тому я вважаю, що удар по Ірану вкрай вирогідний, не дивлячись на тиск з боку США на уряд Ізраїля. І вже, до речі, є заява про те, що Ізраїль буде скоординовувати відповідь свою з союзниками. Це говорить про те, що так, ми вас всіх чуємо, але ми нанесемо у відповідь по Ірану таку, яку вважаємо за потрібну. До речі, зараз найкращий варіант закінчити взагалі з ядерними програмами Ірану, і це кажуть майже всі експерти по всьому світу. Якщо Ізраїль зараз нанесе удар і закінчить з ядерними розробками Ірану, скажімо так, багато хто публічно засудить, а по телефону подякують Нетаньяху. На тлі всіх цих подій відтерміновується операція по знищенню останньої бази Хамаса в Рафіаху і можливому звільненні ізраїльських заручників. Для Ізраїля це дуже важливо, тому що для них ця історія могла закінчитися в будь-який момент, але відтерміновується. Ізраїль вже кілька тижнів погрожує зайти в Рафіах, останнє місто Гази, де не тільки знаходиться величезна кількість біженців, майже 1,5 мільйона зараз біженців з Гази, а й де знаходиться найбільший військовий контингент самого Хамасу. Це місто в руках Хамасу, і вони їм повністю керують. Проти США виступає проти масштабної операції Цахалу у багатолюдному місці, боячись, що будуть великі втрати серед цивільного населення, а це призведе до скандалів в арабському світі. І ще бояться того, що історія в Рафіаху і в Ірані, якщо Ізраїль почне операції в обидвох цих місцях, призведуть до великого росту цін на нафту. До речі, цього б дуже хотіли в Росії. А от Сполучені Штати хочуть навпаки, щоб ціна не зростала. Тому Ізраїль буде зараз обирати варіант, при якому і удари будуть, і нафта не зростає.
Через атаку Ірану Палата представників Сполучених Штатів наступного тижня розгляне проект закону про допомогу Ізраїлю. Про це заявив лідер республіканців у Палаті представників США Стів Скаліс. Про який саме проект, чи є в ньому допомога Україні, що там буде, ніхто поки не знає і про це невідомо. Це вже якби факт. До речі, вся ця ситуація з нападом на Ізраїль Ірану показала декілька моментів ще. Перше, в Ірані дуже люблять вихвалятися і такою бравадою, войовничою бравадою показувати, що вони зверхньо дивляться на всіх. Але всі їх потуги, це майже 300 об'єктів, які летіли в бік Ізраїлю, ні до чого не призвели. Взагалі, ефекту нуль. Жоден об'єкт не знищений в Ізраїлі, жодна ціль не влучена. Це говорить тільки про одне, що дуже хтось роздуває щоки, але у відповідь може бути така сила прикладена, що зуби можуть повилітати у Ірану. А далі, багато людей в Ірані, саме іранці, не радіють цьому нападу, і це, до речі, дуже цікаво. Якщо ви подивитесь, що відбувається, наприклад, на вулицях Дамаску, там люди ходять, радіють, якісь там музика лунають, автівки їздять, сигналять. А в Тегерані цього немає. Тому що іранці втомилися від режиму мул, і вони хочуть його позбавитись. І дуже сподіваються, що саме завдяки ударам Ізраїля це можна буде зробити. Іран хоче звільнитися від мусульманських фанатиків, які захопили владу. В Ізраїлі це розуміють, але вважають, що кожна країна повинна звільнятися самостійно. І будуть бити по Ірану тільки для того, щоб нанести удар у відповідь. Хоча, якщо це запустить деякі процеси, а це може запустити деякі процеси, хочу нагадати, що спротив в Ірану дуже потужний, то дай Боже їх теляті вовка з'їсти. Далі. Арабські країни, хочу це звернути увагу, наприклад, той ж самий Єгипет і Йорданія показали свою прихильність. А от Саудовська, цивілізованому світу, а от Саудовська Аравія, наприклад, не тільки не засудила, а навпаки мовчить і якось так дуже косо дивиться на те, що Ірану не вдалося нанести шкоди Ізраїлю. Так само дивиться і Росія, яка знов не може зрозуміти, чому їх партнер наносить удар по євреях, а досягнути результату не може. Тут мене нічого не дивує, тому що ну, такий відверто нелюдський, без якоїсь, сказати, там, нецивілізований режим, який існує в Росії, як і завжди, нічого іншого пропонувати не може. Вони, як завжди, хотіли би, щоб їх партнери перемогли і знищили Ізраїль. Так, вони не люблять Ізраїль, це відверто. Але нічого знову зробити не змогли. Як це може впливати на нас? На нас може впливати тільки в декількох моментах. Якщо законопроект, який буде голосувати, в ньому буде положення про Україну, про надання фінансової допомоги Україні, якщо це дійсно не відвлече увагу від України настільки, що про нас перестануть говорити, а тут треба вже нам працювати, а саме нашому керівництву держави, щоб на Україну звертали увагу і не забували про Україну, і для цього треба працювати в інформаційному полі, не хайпувати, а саме працювати. І третє, і це головне, знаєте, тут дуже важливо, що якщо іранську проблему зможуть вирішити на Близькому Сході, взагалі сфокусуються тільки на Україні. Оце було б непогано. Але я не дуже вірю, що іранська проблема так швидко вирішиться. Тому спостерігаємо, що далі, бажаємо Ізраїлю успіху і розуміємо, що цивілізований світ повинен захищати себе. До речі, так, як захищали зараз Ізраїль. Так, я розумію, Україну так не можуть захищати, тому що в Україні нема таких договорів про партнерство і союзничество, які є у Ізраїлі з Сполученими Штатами та іншими партнерами. Але це вже запитання до наших урядів, до нашої влади, чому у нас такого немає. З часом буде, все буде, а поки тримаємо стрій, відбиваємо атаки, чинимо спротив і пам'ятаємо, рано чи пізно ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, і все буде Україна. Перемагаємо.